Слово Veritas на ранок. П'ятниця 11-го тижня звичайного періоду. Євангеліє від Матея, розділ 6, вірші 19-23. Ісус закінчує цей уривок словами про те, що де серце людини, там і її скарб. Якщо людина цінує лише земне і прагне лише земного, то не матиме ніякої зацікавленості в якомусь іншому світі. Якщо ж людина все своє життя спрямовує погляд до вічності, то вона невисоко цінуватиме речі цього світу. Якщо ж людина цінує лише земне, вона з жалем покине цей світ. Якщо ж думки людини завжди були в прийдешньому світі, вона з радістю залишить цей світ, тому що нарешті йде до Бога. Ісус ніколи не говорив, що цей світ не має жодного значення. Він говорив і неодноразово теж мав на увазі, що сенс цього світу полягає не в ньому самому, а в тому, до чого цей світ веде. Цей світ – це не кінець усього життя, це лише один етап на шляху, і тому людина ніколи не повинна віддавати своє серце йому і предметам, які є в ньому. Її очі повинні бути завжди спрямовані в небо, у вічність. Амінь.